Доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин Приціли.ua. Сьогодні розглянемо коліматорний приціл китайської фірми Red Win Cobra 26х22 MTR. Як бачимо, він постачається в картонних коробках. На картонній коробці ми можемо одразу помітити, що у приціла є три прицільних марки: крапка в колі, коло і сама крапочка. Також на самій упаковці вже видно, що у нас є мультиретикал, тобто три прицільних марки, багато прицільних марок. Прицільна марка має 8 режимів денного світлу, 2 режими сумісні з приладами нічного бачення, 50 тисяч годин має ресурс батарейка на мінімальному режимі яркості. Також через 3 хвилини автоматично вимкнеться підсвітка прицільної марки і при будь-якому русі вона увімкнеться. Це дуже зручно, коли не використовуєш приціл або забув його вимкнути, він переходить в режим зберігання енергії. Приціл має захист IP67, також посадочна база RMR і випробування 1200 грам на сантиметр квадратний. Це дорівнює дульна енергія 5200 джоулей. Давайте глянемо, що у нас всередині. Так, всередина ще чорна коробка. В коробочці у нас салфетка для протирання лінзи. Інструкція. Інструкція на англійській мові. Повний переклад інструкції ви побачите в карточці товару на нашому сайті. Поролонова прокладочка між самим коліматором. Коліматорний приціл, ключі для вводу поправок і установки і гвинти для підвищуючої бази, для установки на підвищуючу базу. Ну а тепер давайте розглянемо більш детально сам приціл. У приціла є захисний резиновий ковпачок, доволі м'який, сідає ось так.
В принципі, не дуже він і кріпиться. Думаю, треба буде щось придумувати, якусь резиночку, для того, щоб він не спадав. Він спадає. Ну, тим не менше, захист є. Далі у коліматорного приціла, як ви бачите, рубінове покриття. Лінза приклеєна не на 90 градусів, а під кутом. Це щоб бліки з тої сторони не блікувало, не було видно прицільної марки. Гарний дизайн. Ну і дивіться, які прицільні марки. Крапка в колі. Яркості максимальна. До речі, тут з лівої сторони підвищується яркість, з правої сторони зменшується. Ліва сторона збільшує, права зменшує. Так, для того, щоб змінити прицільну марку, тиснемо з лівої сторони на кнопочку на 3 секунди. Це у нас просто тепер коло. От, але телефоном воно показує, що розмито. Насправді дуже тоненькі, гарні лінії. Ще раз тиснемо. Переходимо в крапку. Крапка дорівнює 3 кутовим хвилинам. Так, що про коліматор потрібно ще знати? Є у нас ввод поправок, він знаходиться з лівої сторони. Тут написано R, right і left, тобі ж вліво-вправо ввод поправок. І також up, down, вверх-вниз, ввод поправок по висоті. Ввод поправок робиться ось цим ключиком. Вставляється сюди. Чи чутно кліки? Ні, кліки в цьому механізмі ввода поправок їх тут не чутно. Там зовсім інша фіксація. Не така. Є поклікова фіксація, тут у нас є шкала. Ми використовуємо шкалу. Далі. Сам коліматорний приціл має вже посадочне місце Пікатінні. Встановлюється дуже просто. Опускається винт з правої сторони. Для прикладу ми взяли кронштейн для установки на ПКМ. Ще трішечки послабимо, щоб заліз, щоб він сів. Ось він сів, подали, бачите, є отакий шаг, подали вперед. Гвинт, який під низом уперся, і закручено. Закрутили ось таким чином. Все, коліматор стоїть надійно, міцно, нерухомо.
Да, ось крапочку видно. Ось така буде. Зараз трошки заспокою камеру. Ось така ось буде гарна установка. Ще до цього коліматорного прицілу у нас є можливість встановити його під кутом 45 градусів на праву сторону. Ось це кріплення з посадочним містом RMR. Для того, щоб його встановити, потрібно відкрутити ось ці два гвинти, які кріплять сам коліматор до установчої бази Пікатінні. Зараз ми їх відкрутимо і установимо на бічне кріплення. З цієї сторони у нас батареєчка CR2032. До речі, так вона і замінюється, і коли сів акумулятор, відкрутили два гвинти оці вертикальних, вставили нову батареєчку і знову посадили ось на таку базу або на ось таку базу під кутом 45 градусів. Закручуємо ці гвинтики і встановлюємо ось таким чином. Попускаємо два гвинти, які у нас будуть зажимати базу Пікатінні. Не бачу, ага, ще трошечки треба. Так, сів і затискаємо один гвинтик і другий. І підтискаємо перший. Ось таким чином у нас буде виглядати вже отака постановка. Що це нам дає? Це нам дає можливість встановлювати ось сюди, в місто прицільної планки, якщо вона у вас довга, оптичний приціл, тепловізійний приціл, приціл нічного бачення, ну, будь-яку оптику, яка буде працювати у вас на дальній дистанції. А коліматор під кутом 45 градусів, отаким рухом, раз, буде пристріляний, допустимо, на 50 метрів, на 70 метрів, на 100 метрів, на ту дистанцію, яку ви вважаєте оптимальною для вашої роботи. І хочу ще показати ще одну можливість, яка є у Red Win. Це підвищуюча база. Ось така підвищуюча база. Її суть доволі проста. Коли заважає механіка установити коліматорний приціл, от вона висока, тоді установлюється ось ця підвищуюча база. Таким чином ми піднімаємо установку коліматорного прицілу. От, і можливість прицілюватись через таку підвищуючу базу з'являється.
Принцип тут установки. Відпускаємо гвинт з правої сторони, устанавливаємо його на планку Пікатінні. Ось таким чином закручуємо. І тепер ми можемо і механіку спостерігати, і через коліматорний приціл працювати. Або якщо механіка заважає, то ми ставимо за рахунок цієї підвищуючої бази коліматор вище. Трішечки не докрутив, ось видно тут стовпчик. Зараз просто треба піджати, він сяде більш плотненько і не буде видно той установчий стовпчик. Ось таким чином. О, все стягнулося, ніяких зазорів немає. Ось такі можливості є тепер з цим коліматорним прицілом і цими базами. Висока, під кутом 45 і планка Пікатінні, яка зразу йде в комплекті. Зразу скажу, ця база за потреби вона докупається, і ця база за потреби теж докупається. Ну і подивіться відео. Працює прекрасна жінка з коліматорним прицілом, дуже легко, але вона професіонал. Будьте і ви такими.